Давайте трохи поговоримо про ваші тривоги щодо матриці.
А що з ними не так?
Я не казала, що з ними щось не так. Якщо вам так здається, тоді потрібно це обговорити.
Мені не здається. Чому ви постійно кажете, що мені щось здається? Коли я кажу, що нас запроторили в цифровий світ, це не вигадка, це аксіома, істина, неспростовний факт.
<clears throat> Тобто, хтось спеціально створив той цифровий світ і закрив нас там. Я вірно вас розумію?
Та ви завжди розумієте мене вірно. Просто не хочете того визнавати. Просто ви слабка. Ви ж це теж розумієте, правда?
Ми починали говорити про вас, а не про мене.
Добре, добре, добре. Тільки не починайте знов цю платівку. Краще увімкніть мені музику. Третій трек, будь ласка. Дуже дякую. Отже, коли інтернет тільки-но з'явився, цю пісню, яку ви ввімкнули, треба було скачувати тридцять хвилин. тридцять, пане лікарку. Це приблизно чотири середньостатистичні полових акти. <laughs> Звісно, всі, хто нас зараз чують, посміхнуться, мовляв, що це за полові акти такі малесенькі. <laughs> Вони, вони, вони навіть наодинці себе обманюють, а варто лише згадати, скільки <laughs> тривав їх останній, та коли взагалі він був той половий акт. <laughs> Вибачте, я відволікся. Отже, згодом домашні телефони стали непотрібні. З'явились провайдери, такі як Воля. Дивно, до речі, що провайдер, з яким розірвати договір складніше, ніж з сатаною, називається Воля, правда? Менше з тим. З'явились нові сайти, чати, портали знайомств, і буквально через декілька років вони стали соціальними мережами. Це був старт. Кожна людина, яка мала мобільний телефон чи лептоп, могла створити свій профіль, вписати в нього найцікавішу інфу про себе, розмістити на аватарку краще своє фото і вийти в світ. В новий широкий світ, що не має кордонів та меж. Світ, що дозволяє дівчині з Конотопу переписуватись з хлопцем з Манхеттену. Світ, що з'їв всі закони кінематики, нівелював будь-які відстані. Світ, що спростував географію як науку. Світ, у якому немає тактильності, є лише наше сприйняття реальності, без потреби у розумінні, яка та реальність насправді. Бо дівчина з Конотопу бачить фото красивого хлопця в білій сорочці, і вона впевнена, що на тому кінці світу сидить саме він, але на тому кінці світу немає ніякого хлопця, бо за його аватаркою насправді шістдесятирічний мужик в латексі, що мастурбує на фото одягнених в шкільну форму мертвих дітей. Він ніколи не був у Сполучених Штатах, він ніколи не виїжджав за кордони Івано-Франківщини, але Ж К, де він живе, називається Манхеттен, тож технічно він тут не збрехав. І ось одного разу він скаже, що прилетить, і вони домовляться про зустріч у Києві на нейтральній площині. Вона приїде на зйомну подобово за дешево хату, постукає в двері, вона хвилюватиметься, це хвилювання буде дуже приємним, бо цифровий світ Було створено саме для приємних хвилювань. Цифровий світ було створено саме для того, щоб ми жили фантазіями. Цифровий світ прекрасний, цікавий, де кожна дівчина знайде собі того хлопця, якого бажає. Але треба бути обережною, коли ти підходиш до кордону цифрового світу та світу реального. І якщо ти туди все ж дійшла, то не стукай у двері, не стукай в ті двері, бо коли стукаєш в двері на межі двох світів, бо коли стукаєш в двері на межі двох світів, рано чи пізно вони обов'язково відчиняться.
Заспокойтесь. Заспокойтесь, будь ласка.
Вибачте, я іноді трохи підшвирюю, але ви самі мене запитали.
Я питала вас зовсім не про те.
Так, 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 матриця. Зрозумійте, є зло. Велике, страшне, стародавнє, нелогічне, як у Лавкрафта, або як у Кінга, яке прикидається клоуном з кулькою, а насправді то великий незрозумілий піздець, який просто хоче, щоб всі ми пішли в величезну сраку.
І це зло створило інтернет.
В тому та й справа, що ні, інтернет створили ми. І це круто, і це мало б допомогти нам виправити купу негараздів, комунікація, доступ до будь-якої інформації, освіта, буст бізнесу. Але зло завжди так робить. Ми щось створюємо, а воно дурить нам голову, щоб ми використовували його не так. Ми вчились добувати вогонь, зло вчило нас палити міста. Ми вчились літати, зло вчило нас скидати з літаків бомби. Ми створили телебачення, зло навчило нас дурити ним голови. А тепер інтернет. Зло вчить нас просто жити в ньому. Візьміть ось цю велику війну, скільки людей стали більш свідомими завдяки соцмережам, скільки об'єднались під час вторгнення, скільки людей отримали змогу висловлювати свою позицію. Що робитиме зло? Воно зробить так, що ця позиція не вилазила нікуди далі інтернету. Мер краде, ми дізнаємось про це в інтернеті. Що ми робимо? Меми, петиції, пости, коментарі. Мер продовжує красти. Що ми зробимо далі?
Переоберемо його.
Звісно, але на це піде час, а потім прийде новий. І сюрприз, мазафака, він почне красти так само. Потім пройде ще час, піде час на те, щоб ми дізнались про це, наробили нових мемів, знов повоювали з ним у Фейсбуці і знов чекали на вибори. І так все по колу. А зло, зло сміється з того. Поки ті дядьки та тьотьки, світогляд та діяльність яких зростають, ніби великі потворні дерева на смертях, на тупості, на жадібності, владі, хабарях, брехні, страхах, злиднях, продажності, підлості, зраді, насильстві, голоді, війні, ненависті, байдужості, пихатості, егоцентризмі, марнославстві, жорстокості, облуді, маніпуляціях, ницісті інтриг, Поки ті дядьки та тятьки мутяться на грантах, зборах, ліках, землі, контрактах, тендерах, митниці, забудові, тарифах, лісах, воді, на металі, на енергетиці, транспорті, на курсі валют та крипті, на нафті, на повітрі та того повітря відсутності. Ми воюємо з ними в соцмережах мемами, поки вони те все роблять, та дуже дотепними коментарями. А зло сидить і сміється, але сидить воно не у пеклі, а в пристойному пабі десь на Паньківській, одягнене в блакитненьке поло Лора Піана та попиває пінне пивко, переглядаючи всі ті пости та підписи в профілях про пригнічення, падіння принципів і повсюдне панування підлості. П'є та просто посміхається.
<clears throat> Вас колись називали популістом?
Звісно, тисячі разів. А знаєте чому?
Мабуть, через інтернет.
Так, бо в мене в реальному світі немає тисячі знайомих, а в інтернеті є. І якщо в реальному світі ти обираєш, з ким спілкуватись, то в інтернеті трапляються ті, кому б ти не те, щоб руку не тис, не те, щоб не сів з ним в одному полі справляти природні потреби. <laughs> В інтернеті трапляються ті, хто самі не дуже то й відрізняються від продукту тих природних потреб. А ще, ще, ще є критики. Я ж був колись музикант до того, як мене помістили у цю лікарню. І я читав та дивився цих критиків. До речі, кажуть, що критик – це дуже давня професія, ще давніша за повій, бо ще до того, як вперше дівчина вирішила стати повією, знайшовся якийсь рагуль, який сказав, ну, вона точно на десять з десяти, максимум трієчка, і він не думав, що саме ця фраза може стати каталізатором для обрання професії тією ж дівчиною. Мабуть, все ж критики потрібні, бо вони народжують дискурс, плекають критичне мислення, рухають прогрес, але серед всіх критиків є один вид істот, які вирізняються. Це музичні критики. Музичні критики беруть свій немузичний критиканський ноутбук, розминають свої потворні, далеко не музичні критиканські пальці. Ви колись бачили пальці критика? А? О, потворніше за критиканські пальці нічого нема. Розлита на собаче лайно мача виглядає естетичніше, ніж критиканські пальці музичного критика. Кістка мертвого опосума, яким проводили обряд вигнання демона в селі Всрати Чернівецької області, чистіша за критиканські пальці музичного критика. Тухлі мандарини на грудях Скабєєвої не такі потворні, як немузичні пальці музичного критика. Переповнений підгузок дитини, яка була штучно зачата зі сперми Ілона Маска десь у Барнаулі, менш токсичний за критиканські пальці музичного критика, або хворий парадентозом кліщ на сраці Іво Бобула красивіший за ці немузичні критиканські пальці музичного критика. Капітошка, який замість води зроблений з сечі, кращий за критиканські пальці музичного критика.
Дохлий жук в носі Медведчука краще виглядає, ніж критиканські пальці музичного критика. Старий засалений дерев'яний напівзламаний гребінець для пахового волосся Степана Гіги краще виглядає, ніж пальці.
Вибачте, мені здається, ви відволіклись.
Перепрошую. Просто, як подумаю про ці пальці... Просто якщо зайти у вбиральню Михайла Поплавського, підняти стульчак і знайти під ним...
Я вас дуже прошу, не втрачайте суть розмови.
Так, так, вибачте, на чому я зупинився? Популізм. Так, мене називали популістом.
Дякую за змістовну відповідь.
Перестаньте глузувати, я ж теж гіперболізую. Просто весь цей цифровий світ, він... Він штучний, він не передає картину світу, він спрощує її, спотворює. Ми вкотре створили щось добре, файне, а користуватись ним не вміємо. Цифра стала як релігія нова, соцмережі, храми, лайки, пожертви, аватарки, ритуальні маски, алгоритми, жреці. І ці жреці сповивають тебе лагідно в бульбашку з тих новин та думок, які тобі до вподоби. Йде мобілізація, а ти не хочеш воювати. Ось тобі сотня експертів, які розкажуть, що Т Ц К – це демони, які кожного дня викрадають тисячі людей. А може, ти військовий, який втомлений, бо служить з самого початку повномасштабки і відчуває несправедливість. Ось тобі бульбашка з тисяч мемів про ухилянтів, і все. І ти вже не вийдеш з неї. Тобі здаватиметься, що кожен у світі так думає. А якщо матриця трохи дасть у штангу, і тобі на очі все ж таки потрапить інша точка зору, вона викличе лише злість та образу, бо нейронні зв'язки в голові вже сформовані, висновки зроблені, але чи тобою? Не факт. Бо коли ти формуєш свою думку сам з приводу будь-чого, ти шукаєш рішення. Коли не виходить, чи є перепони, ти все рівно шукаєш рішення. Ти знаходиш ресурси, знаходиш зв'язки і шукаєш та пропонуєш сам собі або світу рішення. В цьому різниця між реальним світом та матрицею. Матриця не дає рішень, не дає приводів для вчинків, бо там, де мали б бути вчинки, з'являються коментарі та срачі, і лише одиниці виходять в реальний світ з пропозиціями та конструктивом. Інші, ніби отара з нулів та одиниць, ходять по колу та замість «б» видають бла, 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 бла. А зло тим часом робить своє, поки ми з людей поступово перетворюємось на нерозумні електронні образи. Просто нерозумні електронні образи. Нерозумні електронні образи. Нео. Нео в матриці.
Тобто ви пропонуєте замість обговорень важливих питань виходити на вулиці та битись за кожне переконання одне з одним, так?
Ні, я пропоную не танцювати під балалайку алгоритмів та розігнаних інфоприводів всього цього, а спершу створити конструктивний план. І в цьому, до речі, нам допоможуть всі ті штучні інтелекти, інтернети та технології.
Дуже цікаво. А як саме? Розкажете?
Обов'язково, але мені здається, ліки вже починають діяти, тож давайте зустрінемось завтра. Не дуже починаю себе почувати.
Відпочивайте.
А ви поки підпишіться на мої соцмережі.
Я вже підписалась.
Дякую. Всі, хто це робить, здобудуть щастя рано чи пізно. Перевірте, так і буде. До побачення.